Дорогі українці, символічно, що саме в День юриста нарешті Верховна Рада розглядає питання доукомплектації Конституційного Суду. Ще більш символічно, і ви бачите тепер це завдяки прямим трансляціям, відбувається це за порожньої зали. Коли людям, які 6 років тому взяли на себе всю відповідальність за ситуацію в країні, глибоко фіолетово чи зелено, я не знаю, на те, яким буде Конституційний Суд, на те, кого делегує парламент до цієї найвищої установи. 9 місяців дитину можна народити, але тільки не в нинішній владі сформувати недокомплектований Конституційний Суд, який, по суті, не може приймати жодного рішення зараз з січня 2025 року. А питань в країні і в народу дуже багато, починаючи від дійсно щоденного порушення Конституції через права людини, через політичну цензуру, через інші важливі питання. Чому саме сьогодні парламент прийшов до цього важливого рішення, обговорення? Ну і подивимося, якими зараз будуть результати голосування. Та тільки тому, що наші європейські партнери вже як кошенят нашкодивши тикали владу носом в оцю калюжу щодня в резолюціях Європарламенту, в звітах Єврокомісії з вимогою: країна, яка має статус кандидата в члени ЄС, має негайно доформувати Конституційний Суд, який повинен бути дієздатним. І уявіть собі, що ця безвідповідальна влада, яка призвела, по суті, до руйнації державних інституцій, сама без партнерів не спроможна зробити своє рішення. Зверніть увагу зараз на залу, і ми будемо доносити інформацію до українців, як працює ця так звана монобільшість, коли розглядається питання, від якого залежить в тому числі отримання Україною грантів, отримання фінансової допомоги від європейських партнерів, тут порожня зала, перевтомилися. В середу.